Всім привіт, 1 липня. Значить, у нас пройшли рівно доба. У нас ось ті, що ми вчора показував я дріжджі, да, колотили. Ось ми так ось зробимо. Перебовтали. Тепер оце відро беремо і виливаємо сюди. Отако. Так, і тут у нас на дні ще трошки осталося в відрі. Сполоснемо. Отак. Тепер що ми робимо? Ми беремо, набираємо, у нас є лійка, ось така лійка. Так, набираємо оцю лійку повну. Оп. Беремо відро з собою в придачу, щоб сто раз не ходити. Опа. І відправляємося на виноградник. Правда, кумар стоїть, я вам скажу. <laughs> Такий, ну, понятно, пошти брага. Так, ідемо поливати. Так, прийшов ось на виноградник. Ось мій зразу солодкий світ. От так він уже на сьогодні виглядає, бачите? Вже він вище мого зросту. Так, ну так оце. Це ви дивіться, якщо хто капочки бачить, це не ніяка не болячка, це нордоксом воно оброблено, так що. Бо я всі, ну, все обробляв, увесь виноградник був нордоксом обробляв. Так що це. Ось підійшли до куща і отак ось беремо просто відро ось 15 літрів. Це здоровий тут, ну вже ж якби саженець осінньої посадки, і виливаємо сюди його. От. А під оці будемо, ну так, літрів по 5, ну, з лійки будемо лити. Ось, приміром, ось є у нас карліта, да? Ми сюди отак з лійочки. Ну да, це карліта. Півлійки сюди вилили. Ось. І йдемо до Пандори. І в Пандорі ось вилємо ще півлійки. І так кожну. Сюди ось де ось титан зараз також принесу відро. От і все. Ота ми їх отак от підживимо, подивимося, що з цього буде. Ось титан зараз я теж принесу відро, вилємо 15 літрів сюди, і воно туди у Чорнобаївку також вилємо. А ці воно школочку прольємо з лійки. Та якось так. Оце тут от 80 літрів та й розділимо на це діло. От.
Так, ну що, залив я вже, ось бачите, і титан стоїть, і Чорнобаївка. От. І тут ось вже школку цю я половину пролив, що тільки що вилив відро ось сюди на Land Cruiser. А тут я не став у каплю це все мішати. Я індивідуально так ось оці роблю тут воно в дирки. Коротше, і поливаю отак от. Я вже половину пролив, тут чуть-чуть воно осталося. Прямо воно в оці здорові отвори. І воно поливає тут. Воно нікуди не дівається, воно все я залив. Так що оце отак от. Та й тут ось я вже пролив трохи. Це вже другу поливалку сюди лью на цей. Тут головне не перепутайте, бо цей. Надо лить тільки сюди. Ну, все, куди я показую, да? Не наоборот. Тобто ось сюди лить не треба. Сюди лить не треба. Я хоч і тільки, ну, тільки тьоска Геннадія Івановича, да, я Геннадій Григорович. Ну він там п'ятий елемент пив, а я шостий елемент пив. Нічого, тільки сильно не увлікайтеся, бо вийде під кінець поливу така картина. Так, заодно плевін полив тут. Бажену полив воно. Короче, торнадо, катавбу. Ну, молоді саджанці, які я садив. Осталося, ще піду один там полью. У мене є. Так, на винограднику я закінчив. Полив я всі саджанці, школку полив, ну все, що молоде, коротше, я вже підлив. У мене ще осталося, залишилася, точніше, поливалка ось сюди. Ну, у відео Сергій Глущенко казав, що це все ще, ну, більш дієве для цього, для овочів. Помідори там і все. От я попробую, ось у мене поливалка залишилася. Я піділью, ось у мене є тут перці, є ось томати у мене такі, да? Їх не дуже видно, покажу отак ось. Ось, дивіться. Є отакі у мене тут томати ростуть, всякі там тут сорта. От, є перці, воно отакі, є більші. Ну, просто ми сьогодні у нас сімейне свято, то ми зірвали те, що було. Ну, ось, бачите, перці такі. Коротше, поливаю. Значить, оце все діло. А потім я там подивлюся.
Буквально через 3-4 дні. Подивлюся та й вам скажу, як воно дієве, не дієве. Я не знаю. Це так, по словах усе. Ось о, полив тут. Всі ви бачили, що локація, перший рядок тут ось я полю. Полив перці і полив ось томати. Все, ось такі томати. Отак от. Ну, ось перці. Все. На цьому відео якби завершуємо. Зараз ще відповім на два запитання. Там було у мене запитання, чим я обробляю виноград липень, серпень, бо там у людей мільдю. Я вам скажу по правді, я нічим не обробляю. Я подивився свої зошити. Думаю, може, підзабув, бо мене це питання поставило трошки в ступор. Я спеціально відкрив свій зошит, подивився записи. Ну, в серпні я точно вже нічим не обробляв. У липні я ще обробляю, знаєте, я вам скажу, значить, по мільдю я обробляв йодоцидом. Він у мене, до речі, ще є літрові бутилки. От. Ну, це контактник, понятно, що дощ, якщо пройде, то треба заново обробляти. Значить, я обробляв йодоцидом і по оїдіуму я обробляв комулюс. От. Це на основі сірки. Зараза вонюча, я вам скажу, колоїдна сіра просто якраз температури високі, і воно перві там 3-4 дня наче аж очі виїдає. Ну воно хорошо, воно дає оце ж іспарення від сірки. От, і хорошо воно працює по оїдіуму і кліща. Коротше, всі ці наші сосущі, гризущі, воно теж якби хорошо ганяє. До речі, скажу вам за сірку, яку я вносив, так я до цього моменту я не побачив себе на участку ні одного й дорожки від слимака. Тобто ніде, я вам не знаю, <laughs> можете приїхати самі подивитися. Тобто немає. І це вже другий рік. Так що провірено, можу з точністю 101% даю, що слимак не виносить. Сіри цієї я вносив сірку. Ви всі бачили, є у мене відео на каналі. Тут я розпудрював все діло, воно все було таке, ну, в пудрі, все в жовтому було. От. Та й під кущами ще так кой-де є, бо вона така трудна, вона розтворяється, то є. Гранульовану я ще не вносив. Гранульовану буду осінню внесу опять, і я від цього не відкажуся. Це і удобриво, і ганяє все, як карацит, коротше, хуже точно не буде. Тільки плюси я бачу, мінусів не бачу. Так що це отакі в мене обробітки. Тобто комулюс по оїдіуму, йодоцид по Знаєте, якщо вдруг там дощ, прийдеться ще робити. Ну, так як я живу в такій місцевості, що тут дощ пройшов, це щастя, то в мене воно працює. Я не знаю, як де в кого. Я чисто особисто було питання, я вам чесно відповів. Було ще запитання розказати по Пандорі, Джавеліні і все остальне. Значить, народ, давайте по правді. Що вам можна розказати? Вам правду ніхто не розкаже, в тому числі і я. Чого? Того, що я ще не бачив. Да, в мене росте. Це, знаєте, мені зараз нагородить три короба, понімаєте, розказати, показати вам, всі ви і так бачили вже сто раз, що в мене чотири прививки Пандори, як вони ростуть і що. І це мені, знаєте, це просто замануха для того, щоб ось у мене є, ви побільше дивіться і побільше ціну поставити. Тобто я цим займатися не буду і ніхто вам це не вірте нікому. Надо, щоб пройшло 2-3 роки, от тоді хтось конкретно може вам сказати про Пандору. А так, це, знаєте, я ризиковий, я просто, це для мене спортлото. Пан пропав, тобто виросте нормально, не виросте, ну і ладно, я своє удовлетворив, мені достатньо. Так що я нічого вам не скажу, не по Пандорі, не по солодкому світу. Мені ці питання не задавайте, бо мені, знаєте, це вам начитатися десь там у когось що-то і просто чисто тупо вам збрехати. Просто щоб якби зробити рекламу, що в мене є, я можу вам продати. Нічого я не продаю і нічого нікому я обіцяти не буду, що я там буду там Пандору продавати чи що. Це чисто для себе, я подивлюся, як воно що буде. Може, там поставлю на розіграш черенок чи два, оце і все. Ніяких продаж, так що не тіште, що я там буду його продавати, і ті поляки, ну, Азов, подяку полякам і все остальне. Чисто провірить для себе, бо я всі ви знаєте, любитель кишмишів. Мені провірить, підходить вона мені, не підходить, а там тоді вам я скажу по правді. А зараз це все рано вам розказувати. З одного урожаю, у кого там була сигналка, і вам зразу наплести три короба, показати і розказати, що в мене є, ну, не буду я. Ви вже, хто дивиться мене не перший день, ви розумієте, що я не з тих, що буду тут дифірамби співати. Так що якось отак. Вибачайте, може, неправильно там, ну, відвітив чи якось що. Роботи багато, геть время мало. Електроенергію відключають часто, як і кругом. Не завжди я можу відповісти, бо таке время, коли світло включається, ти прийшов вже нікакої. В 10 часов воно там з 10 до 12 можуть виключити, понімаєте? Ну, а до 10 працюєш на городі, поки сонце світить. Так що така пора, що я вибачаюся, якщо я комусь там щось не відповів. На цьому все. Про підкормки показав, потім покажу вам, який буде результат. Ще не знаю, ну метку зроблю. Тут ось навіть на цій зараз покажу зразу. Зараз я прив'яжу, зроблю метку, я заміряю просто. Зараз ось у мене є верхушка, ось, да? Я от цієї верхушки зараз ось, та я і так можу, дивіться.
Більше ж я не розтягнув, <laughs> бачите, руку. <laughs> Так що оце отак. Подивимося через 3 дня. Тобто я так само підійду до цього, поставлю, оце вам буде мітка. 23 см в мене ось, більше я не можу. Менше можу зменшити, більше ні. Так що якось так. На цьому до побачення. Всім мира й добра, на все добре, до наступних відео.